Лебідь, щука й рак. Лебідь, щука й рак. Лебідь плавав на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився в воду. Пливла мимо його щука, зупинилась і пита: "Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзла?" А нащо тобі знать? Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом невелика радість задихатися без свіжого повітря. Я на зиму лечу відсіля в теплий край, там і живу до весни. Візьми й мене з собою, сказала щука. А чого ж, про мене все рівно. Хочеш, так подамося разом, веселіше буде. Почув їхню розмову рак і каже: "Візьміть і мене". Ну так що ж, хочеш, отправляйся і ти з нами, гуртом веселіше буде. Діждемося осені, я вам тоді скажу, коли летіти. Лебідь, бач, думав, що вони як плавають по воді, так уміють і літати у повітрі. Минуло літо, наступила осінь, лебідь каже: "Ну, братики, пора летіти у вирій. Лагодьтесь на завтра, на після обіду рушим в дорогу". Щука оповістила рака. Рак подумав і каже: "А як же ми, сестро, будемо на сухопуті жити без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до самого місяця". А в що ж ми заберемо? Спитала щука. Так давай ми нагрузимо харчами візок, впряжемось в нього і подамося. Запросимо і лебедя за компанію, він нам допоможе, втрьох потягнемо за собою харчі. Рак і щука добули воза, насукали з трави посторонків і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже: "Ви тут готові, хлопці, а то я уже лечу". Готові, тільки будь ласкавий, підсоби нам віз вести, давай ми троє впряжемось і подамося з Богом. Добре, чіпляйте пастромку мені на ногу. Рак прив'язав лебедя за ногу, свою пастромку взяв у клешні, а щука за третю учепилась зубами. Ну, хлопці, разом трогай.
Рак поп'ятивсь назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігналась на глиб у воду, а лебідь замахав крилами, піднявсь вгору. Обірвалися всі пастромки, не дали возові ходу. Хто з них був винуват, а хто прав, цього ніхто тоді не знав і судить їх ніхто не став. Одні тільки жаби досі насміялись і немало дивувались, чого рак і щука не за своє діло брались.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.